Так, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так, тут, а, не знаю, бойова готові, вартувати для літачка. Тут винищувач літає на п'ять клітинок. Ми цим винищувачем спокійно долітаємо і до Ганчжоу, і до Радама. Всі райончики можемо руйнувати їм. Це зачекай, що це за райончик? Це окраїни тепер так виглядають? У мене окраїни ось так виглядають. А, це унікальна будівля. Ну окей, ми, ми вас все позабираємо, не хвилюйтесь. За це не хвилюйтесь. Так, наступний крок. Моя мета підготуватись, підготуватись до війни. Я це зроблю. Я їх рознесу. І чотири літачка тут, чотири літачка тут будуть робити свою роботу. Так, гаразд, я бачу, що тут проблеми з райончиком. Відправлю туди працівника. Познань, ти забудовуй гарнізон? О, слухайте, весь... Ага. Всі гармати можна підвищити до кулеметників, але тисяча двісті дев'яносто. тисяча двісті дев'яносто, ого. Ну, я буду вас підвищувати, коли буде загроза, що хтось підійде. Але зачекайте, а кулеметники не будуть же робити обстріл? А ну-ка. Кулеметники. А, ні, вони далекобійні. Вау. Є ще зенітка. Протиповітряне прикриття. Як, як все. На. Так і два дипломатичних очка. сто п'ятдесят закинув на свої дипломатичні очки. Підтвердити. Підписати. Ні, ви знущаєтесь, навіть не я отримав диплом. Який жах. О, плюс два золота з е, кампсів.
Vinyl leopard skin is becoming an endangered synthetic.
Гвинтокрил отримав. Геотермальну електростанцію. Так, все це прикольно вже ж. Але щось я не бачу, щоб кампи почали давати золото. Я щось цього не бачу. Може, я неправильно переклав? Окей, можна solar farm побудувати. Ти полагодь. О, археолог. Так, один з археологів, якщо я не помиляюсь, так, має сюди плити. Ти? Ой, ти, на. Одразу сюди. Одразу руйнуй там. Ти археолог. Я хочу тебе використати для місцевих. А тут в нашому острові лишилась тільки одна. Вперед сюди. Дістанеш. Познань. Ти побудував. Далі арсенал. Ти. Виставка. Та давай центр мистецтв. Ти. О, околиця. Ти околицю побудував. Food market. Дивіться, food market може плюс шість їжі додатково давати. А потім ще shopping mall, який буде давати чотири монетки. І плюс розваги. Плюс дві розваги. Околиці треба буде. Околиці треба. Ну, але ці будівлі тільки в одному, в одній околиці. Ні, вже ж мені належить. Так. Прикольно. Коротше. Так, тепер працівник. Іди сюди. Сюди. А, археолог тобі заважає? Ну, почекай. Почекай. Коротше, в кожному місці, в якому нема околиць, треба побудувати околицю, тому що це додаткова їжа. Ну, і додаткове житло, що логічно. Наприклад, в Будгущі тут Я тут раніше був цей самий заповідник. Тепер тут море. Не. Ти не зможеш це полагодити? Ну, Лодзь, в тебе побита промзона. А, ти не можеш її полагодити. Її не мають затопити. Може, тут два кроки, вона сама лагодиться? Окей, роби те, що робиш уже. Так, ой. Ну, плюс один ера з кожного аеродрома. Окей. У мене аеродрому є. Так далі. Йди сюди. Проводь розкопки. Ти, йди сюди. Ай, тут нічого не можна зробити, навіть ліс висадити. Може, тому що ти вже затоплюєшся потрохи. Окей, виходимо звідси. Ти. Нема що робити. Окей, Краків. Обрати мету. В тебе... В тебе околиці, до речі, нема. В тебе околиць нема. Якщо подивитись на Краків. Огляд районів. В тебе є акведук, але околиць нема. Я хочу тобі околиці побудувати. Ось тут плюс п'ять. Окей. Так. Це їжа. Це шість їжі додатково. Гданськ. Насправді так кажучи. А в тебе є околиці? Фудмаркет. А чому ринок нема? Окей. Коротше, в тебе є околиці. Тим більше дві. Що, що занадто, насправді так кажучи. Ти можеш стадіон собі або аеропорт. До кінця. Так, Варшава. В тебе є гарнізон, аеродром. Ну тільки тут. Ти будеш долітати, але то таке, чесно кажучи. Ось на кордоні так, тут ми прям вглиб можемо літати. А десь тут аеродром побудувати, ну це якось не дуже. Така бомбарди. О, артилерія. А ну артилерія нехай лишається артилерією. Так далі, блок. Який жах, подивіться на це. Якщо ти ось сюди відправити, ти не зможеш полагодити. Це прям жах. Це прям жах. Ну, в плані, все, нема в нас того міста, вважайте. Що, йди. Йди лісопільню тут побудуй. До речі, ось цю, мені здається, тебе можна, ось цього губернатора, яка дає будувати ось ці круті штуки на морі. Унікальні рибальські фігні. Мені здається, її можна перекидувати. Якщо її можна буде перекидати. Допустимо, губернатор. Ти. Відправити в... Ну, кому відправити? Я б насправді кажучи, сюди відправив, судячи за все. Відправити. Мені в першу чергу цікаво, чи не, не вони не зникли. Тобто можна потрохи перекидувати. А тебе, по ітогу, можна буде... Так, тебе забудуємо. Мастаки, в тебе буде дуже багато людей. Брати артефакт. Або варварам. Е. Або Філіп другий, або варвари? То варварам він належав? Якщо вибір між Філіпом другим і варваром, то варваром. Ні в кого культури нема, тільки в мене. В мене є історія, у всіх інших їх немає. Факт, це факти. Це мова фактів. Так, а тепер найважливіше. Перевірка. Не перевірявся, окей. Так, археолог, сюди. І провести розкопки. Так, це твої останні розкопки, пробач. Ти ж працівник ось тут побудуєш лісопильню. Ти працівник тут побудуєш лісопильню. Молодець. Артефакт та варвару. Який Філіп другий? Варвари. То варвари. О.
Досліджуй цей артефакт. Є щось цікаве? Нема. О, щось там просто мені навіть не дали обрати, там просто кнопка гаразд, я не прочитав. Окей. Тепер по-справжньому наступний крок. До речі, треба буде перед тим, як на Корей, йти перевірити, щоб... О, Кабул не наш. І Лавента не наша. Чому Валета має гірші війська, ніж Лавента? Валета, Лавента співзвучні. Так, спокійно можна в Кабул. Так, цікаво. А, в Кабул одного. І Лавента. Сюзерен відсутній. Це не... Ну, це прекрасно. Може, до речі, ще... Що тобі тут потрібно? Щоб шість було, щоб я більше бонусів отримав. Тобто Кабулом стану. Знову сюзереном і почну отримати бонуси від е, Вільнюса. Максимальні. Ну, прекрасно. У мене тепер культури ще більше буде. Брати вчення. Ну, на вже ж. Винайти. А, винайти поділ ядра. Буває. Ти, позний. На, добудовуй собі гарнізон. Ну, ми не дамо себе, себе перемогти. Вроцлав. Перевірка, Вроцлав, в тебе нема. А, в тебе є околиці. Чому в околицях тільки шопінг-мол в тебе? Що треба, щоб... Окей, гаразд. Як скажете. Тоді центр мистецтв добудови вже. Варшава. Військова академія. Археолог. Та нема, поки що. Поки що йди в Гданськ відпочивай. Може, потім кудись відправлю. Ти. Йди в Вроцлав. Працівник на тримай тартак. Або лісопільню. Ні, не можу. Це ж ти даєш? Ну так. Може, спочатку треба почекати, поки вона приєднається, і потім тільки я зможу побудувати. Тоді байдикуй поки що. Через три кроки подивимось, чи зможемо, зможемо побудувати, чи ні. Те, що треба. Серйозно, у Кореї найбільше місто шістнадцять населення. У мене на кордоні тут двадцять два, вісімнадцять, дев'ятнадцять населення. Тут вісімнадцять, тут дев'ятнадцять, тут вісімнадцять, тут Лодзь двадцять два. І то зростає через п'ять років ще населення буде. Лодзь прям зростає дуже швидко. Так, ти. Єдина клітка, яку тобі лишилось забудувати, це ось ця. Дослідження. От зробити два дрони. А, ось ворожі винищувачі, я не знаю, коли знищити, то і... А, реактивний бомбардувальник. Це реактивний винищувач. Відстань п'ятнадцять. Винищувача відстань шість. Але винищувач конкретні відстані, по конкретним б'є, а бомбардувальник бомбардує. О, як хорошо, я не знаю навіть. Окей. Установка П П О також, ракетна артилерія. Давайте керовані системи поки що. Краків. А вже ж фудмаркет. А чи не дають нам вибір або-або будувати? Типу або то, або то. Так, ти, я хочу тобі також околицю. Ой, тут плюс шість, але тут, тут що в нас? Тут нічого. Тут просто тартак. Але це хороше лісопільня. І вже ж тут працюють. Хе. Так чому тут працівник закріплений? Не треба. Так, ну три стандартні будівлі, тут містечко, гавань, промзони є. Околиця дасть плюс шість їжі, буде швидше зростати. Ну давайте не зараз. Хоча що ще тобі будувати зараз? Околицю. Це плюс шість. Ммм, як хочеться на плюс шість побудувати.
Але ми справді втратимо багато виробництва. Так, що зачекайте. Працівники. Працівник, який тут. Він дає виробництво все одно, слухайте. Якщо тут працювати. Це монетки дає гавань. Тут технологія вже ж. Так, зачекайте. Я просто думаю, руйнувати цей тартак чи ні. Це шість краси. Це треба зруйнувати. Ой, ти що? Окей, ну, зруйную, зруйную, буває. Зроблю тут. Я тут висаджу ліс і побудую тартак. Так, ти тут відпочивай поки що. Ти тут ще два кроки. Ну, подивимось. Ні, це знову ж, це буде дуже читерно, якщо можна її просто перекидувати і у всіх різних містах будувати ось ці унікальні... Зачекайте. Тут також можна побудувати? А ну-ка. Цікаво, чи зберіглась можливість саме тут будувати? Я просто ось тут ще можна побудувати. Теоретично. А тут що? Місце розкопок? А ну-ка, археолог. Вау, тепер морські розкопки ще є. А це цікаво. А ну-ка, йди сюди, не знаю. Ти все одно тут на суші нам більше нема чого розкопувати. Ну, саме тут в нас. Тому побіжали на море. Ой, ти тут щось забудував. Так, перевірка, чи є в тебе околиці взагалі? В тебе взагалі нема околиці. Дай тобі побудую околиці десь. Є плюс п'ять краса, є плюс шість на тартаке знову. Та ви знущаєтесь. А я побудую тут. А знаєте що? А я тут побудую все одно. У нас є, можна і тут тартак побудувати, і тут, і тут. І знаєш що? Зроби собі спочатку мастака, який побудує тобі купу тартаків. Тому що чому вони в тебе не побудовані? Тому що ось тут, ось тут, ось тут можна спокійно побудувати. І більше виробництва буде. Хоч те, що в тебе дев'ятнадцять. дев'ятнадцять жителів. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру. І вона зараз зі знижкою в Стімі, можете її придбати всього за сорок гривень, якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Можна шахту плюс три виробництва дасть, ферму плюс три виробництва, або спочатку висадити ліс, а потім тартак побудувати. Ліс. Тут три виробництва тепер на цій клітинці, а потім побудувати тартак, який ще плюс три виробництва, і шість виробництва буде. А, тут ми і їжу, і виробництво отримали, але, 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 але нам околиця дасть більше їжі, ніж я міг отримати. Ну що, вони справді дуже, дуже мало пропонують. Хоча ні. Ну ні, це Корея, відмовитись. Давати їй стратегічні ресурси. Один шолк. Та погодитись, ось тобі можна. Бувай. Так, зараз чекаю закінчення кроку. І по ідеї все, бачите? Вона тепер повноцінний губернатор тут. І мені треба перевірити, чи... Ой, глобалізація. Окей, нічого прям цікавого. Так, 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 на. Ось тепер тут ще шість виробництв. Я фактично не втратив виробництво, просто приніс в іншу клітинку. А, збудувати аеродром і так далі поза рідного регіону. Та й район космопорту я не будую. Нащо мені займатися космічною програмою? Ну ось, дивіться. А, слухайте, єдине місце, де я побудував і, і супермаркет, і Там якийсь, коротше, те, що їжу дає, це ось тут, і ось тут дві околиці, тобто на одну околицю одна, одна будівля. Тобто, в принципі, якщо ми зможемо дві околиці побудувати, але я не бачу заради супермаркету сенс будувати. Так, Краків, ти молодець. Ядерні ракети? Е, можу? Блін, тут насправді кажучи, багато чого треба. По-перше, я б такий, щоб поставити... Ах, який бомбардувальник. Сторі бомбардувальників. Ну, вони будуть дуже сильно допомагати, насправді так кажучи, ти. В тебе околиці нема. А тобі можна побудувати околиці і плюс шість їжі отримувати. А, чи в тебе, в тебе є околиця? Вибачаюсь. В тебе є околиця, який фудмаркет побудований. Все, все нормально. Все прекрасно. Щастя, в тебе вистачає щастя. Аеродром тобі побудувати та не треба. І так виходить, що я б такий, щоб тобі побудувати артилерія. Ну тут артилерія не потрібна. Ну, типу, сюди не дійдуть. Але на всяк випадок можна. Відстань два. Це якщо, ну, якщо вони ось тут вирішать пройтись. Хоча навряд чи я їх звідси випущу. Але так, ти також відносно прикордонний. Типу, вони можуть ось так якось пройтись. Тому на, ти останнє місто, в якому буде артилерія. Тому ой, тобі виробництва не вистачає. А, так в тебе є мастак. Нехай він йде сюди. Ой, це ще пустелю можна забудувати. Як багато всього можна зробити. І не зрозуміло, на чому концентруватись. Данцік. В тебе купа, купа лісів, на яких і так працюють. На, вперед. Мастаків. Варшава. Також тобі мастаки потрібні. Щоб solar plant побудувати. Тому що тут і так ми з пустелі багато отримуємо. А, да. Варшава. Так, і найважливіше. Ти. Так, є. Я можу. Я можу перекидувати цього губернатора і у всіх прибережних місцях. О, ну так. Всіх приморських місцях будувати ось цю рибку. Так, ти концентруйся. А, ти і так на їжі сконцентрований. І на виробництві. Тепер виключно на їжі сконцентрований. Нехай, мені, мені е, глобальне потепління тепер не страшне. Ну, взагалі. Так що ти побудував? Ой, все, промзону. Лагодь промзону, вона в тебе побита через е, підвищення рівня моря. Так, просто розкопки. Так, так, так. А вже ж мені належить артефакт. Оглянути виставку прекрасно. Від сто п'ятнадцять туризму. У мене сто п'ятнадцять туризму від археологічних досліджень. Ого, тут Вроцлав підтопило. Дивіться, як далеко все знаходиться. Який жах. Так, ще розкопка, остання для тебе. Я думаю, тепер Познань також. Так що, в Магадіш. Всього двадцять п'ять. Вперед, що таки будувати. Ти. Ой, тепер нам... Тепер я зрозумів, нам багато де треба побудувати рибний промисел. Так, ну, все. Я ось тут усюди побудую новий рибний промисел, тому... Так, те, Вроцлав. Тебе. Перевірка, чи околиці є? Околи... В тебе околиці шопінг-молом, ти знущаєшся. На, тримай околицю. Мені не подобається, як в тебе все, Вроцлав. Що я за гарнізон вирішу побудувати? Тепер треба вирішити, що я зруйную. Та й їжу, скоріш за все. Це якщо арсенал захочу. Точніше, гарнізон.
Вперед, так. Я ж вирішив, що будемо вже Корею розносити, значить треба підготуватись. Покраще ти. Ось у тебе дуже багато звичайних клітинок навколо. І жодної околиці. Ось так, там до краса шість будую околицю тобі. Тим більше в тебе двадцять, двадцять з двадцяти одного житла, в тебе вже час будувати околицю і зроблю там їжу. Лодзь, на, лагодь. Ти. Ти околицю побудував, а де супермаркет? Фудмаркет? Для околиці ні, нема, що? Чому? Це неприємно, це дуже неприємно. Окей. Тобі потрібен ще мастак. Ти, тобі, тобі сто відсотків мастак. Скільки тут мастаків потрібно? Дивіться, в тебе, в тебе лишилось дві роботи. Припустимо, ось тут, ось тут. Дві, далі три, раз, два, три. Коротше, нам ще дуже багато таких будувати. Так ти ось тут в першу чергу побудуєш? Ось в цій клітинці. Там вже ж мені артефакт належить. Оглянути виставку, як, як, як хорошо, як прекрасно. Так тут рибку. Є. Ой, плок, ти зараз будеш зростати. Плок. В тебе проблема. Околиця. п'ять, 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 чотири, п'ять сюди. Так. Ну, в плані, він просто в якості житла не зростав. Тоді просто якась, який сенс від такої кількості житла. У нас, до речі, сам лодзь за дамбою стоїть, бачите?
Mando, where you heading?
Да-да-да. Ракетна артилерія, установка П П О, дякую. Але я не бачу толком аеродромів в них. А ось тут один. І все. Так, в мене два, але в мене два прямо на кордоні з ними, які зможуть робити їм дуже боляче. Так ти. Є. А ти тартак будуй. Ось. Так, а тут бонус буде? Тут п'ять. А! Тобто нафта також рахується, судячи за все. А я тут нафту не зробив. Так ти сюди. І рибу. Тут також п'ять. Коротше, прекрасно. В будь-якому випадку прекрасно. У блока тепер буде дуже багато їжі. І виробництво з кожної клітинки моря. Що і то, і то прекрасно. О, вітрова, вітрова електростанція, так прекрасно. <laughs> Це також прекрасно. Все прекрасно, ти. Аеродром я тобі не буду будувати. Тобі час. Так, тобі точно треба артилерія. Кулеметник, точніше. Або ракетна артилерія. Ні. Тут в цих містах потрібно саме кулеметники. Ти Познань також. Ти молодець, але давай краще кулеметника сюди. Хоча ні, нехай доробляє. Нехай доробляє те, що робить. Мастак. Іди сюди. Ти знаєш, що створи собі ще... Ні, Познань. Краще мастака зроби собі. Лодзь. У тебе дуже багато житла буде. Людей, точніше. Ти через чотири кроки до двадцять четвертого рівня зростеш. Ти прям дуже швидко зростаєш. А, фабрика, ремонт. І я б таки, щоб на цьому це відео вже закінчити. Що ви хочете? О, відмовитись. Забагато хочете. А, дякую всім, хто подивився це відео. Особливо дякую своїм спонсорам, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!